Доброго ранку, малята, любі хлопчики і дівчата. До нас сьогодні в гості завітала лялька Оля зі своїми помічниками. Давайте ми з вами спробуємо відгадати, що це за помічники і як вони допомагають Олі. Як називається те, чим ми бачимо? Так, очі. А як називається те, чим ми нюхаємо? Правильно, ніс. А як називається те, чим ми слухаємо? Так, вухо. А як називається те, чим ми ходимо? Так, це ноги. А як можна назвати частини тіла лагідно? Ноги, як ми скажемо? Ніжки, руки, рученята, ручки, очі, як буде лагідно? Оченята, зуби, зубки. Молодці, малята. Малята, давайте роздивимось іще помічників. Що це у Олі? Ось це. Так, це ніжки. А що вони вміють робити? Бігати, стрибати, крокувати. А це що у Олі? Це руки. Що ручки вміють робити? Тримати, держати. Малята, а це що у Олі? Так, це очі. А що очі вміють робити? Кліпати, дивитися, мружитися. А ось тут за волосячком що там? Там вушка. Що вушка вміють робити? Слухати. Молодці. А ще у Олі є зубки. Що зубки вміють робити? Кусати, жувати. Молодці. А зараз давайте розімнемось та порухаємось.
Всі малята, ля-ля-ля-ля, годі сумувати, ля-ля-ля-ля. В нас сьогодні свято, ля-ля-ля-ля, затанцює з нами вся земля. Дружно усміхайтесь, ля-ля-ля-ля, оплески давайте, ля-ля-ля-ля, руки підіймайте, ля-ля-ля-ля, затанцює з нами вся земля. Бо ми чудові, ми чудові, мов цукерки кольорові, голосочки, як дзвіночки, гомінкі, Бо ми чудові, ми чудові, вам даруємо свято знову. Ми веселі і завзяті малюки.
Я вам зараз прочитаю віршик, а ви допомагайте мені. Оля весело біжить до річки по стежинці, а для цього їй потрібні нашій Олі ніжки. Оля ягідки бере по дві, по три штучки, а для цього потрібні нашій Олі ручки. Оля ядерця гризе, падають шкарлупки, а для цього потрібні нашій Олі зубки. Оля дивиться в вікно на каштани, на листя, а для цього потрібні нашій Олі оченята. Молодці, малята! Запам'ятали, малята, хто у Олі помічники? Так, це ручки, ніжки, оченята і ще багато помічників. Ну а нам час прощатися. Тож до побачення!